Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону 2016-2017 років. 10 травня 2017 рік, півфінал Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Атлетико Мадрид на стадіоні Вісенте Кальдерон. У себе вдома команда Дієго Сімеоне приймає Реал Мадрид Зінедіна Зідана. 2-1. Друзі, 2-1. Атлетико Мадрид перемагає. Але по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 4-2 перемагає Реал Мадрид. Ну давайте про все ми, друзі, поговоримо по порядку. Дієго Сімеоне, головний тренер Атлетіко, 4-4-2. Стартова розстановка Атлетико: Ян Облак у воротах, Дієго Годін, Стефан Савіч, пара центральних захисників, Філіппе Луїс, Хосе Хіменес по флангах, Габі, Сауль Нігес, Коке, Янік Феррейро, Караско. Четвірка півзахисників, Антуан Грізман, Фернандо Торрес у нападі. Це стартова розстановка мадридського Атлетіко. Реал Мадрид, Зінедін Зідан, головний тренер команди, 4-3-1-2. Стартова розстановка Реала, Кейлор Навас у воротах, Серхіо Рамос, Рафаель Варан, пара центральних захисників, Марсело, Даніло по флангах, Каземіро, Лука Модріч, Тоні Крос, трійка півзахисників, Іско, ложна дев'ятка, Карім Бензема, Кріштіану Роналду у нападі. Ось така стартова розстановка у мадридського гранда. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, у першому матчі на Сантьяго Бернабеу Реал з рахунком 3-0 обіграв Атлетіко. І справді Атлетіко потрібно було зробити просто якесь неймовірне диво. І Атлетіко дуже здорово, і справді цей матч команда Дієго Сімеоне розпочала. З перших хвилин матчу Атлетіко захопили мадридці ініціативу. І справді Атлетіко дуже здорово цей матч команда Дієго Сімеоне розпочала. Атлетіко був дуже активний, пригодиться непоганий удар Коке, коли Коке після прострілу Караско, Коке пробиває, Коке, рятує свою команду Кейлор Навас. І справді дуже хороший початок від мадридського Атлетіко. Ось. У Реала також був непоганий шанс, коли там Каземіро пробивав головою, але відбив його удар Ян Облак. Тобто, і справді такі непогані були атаки у виконанні обох команд, але ось на 12-та хвилина матчу. Друзі, кутовий. Вдається заробити футболістам Атлетико Мадрид. З правого флангу цей кутовий заробили футболісти Атлетіко. Коке виконує подачу. З правого флангу Сауль Нігес, удар головою, гол! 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 1-0, Атлетіко Мадрид забиває гол, 12-та хвилина матчу, 1-0, дуже швидко підопічні Дієго Сімеоне відквитали один м'яч по сумі двохматчевого протистояння, 1-0, Атлетико забиває гол, і рахунок по сумі двохматчевого протистояння стає 1-3. І справді Атлетіко дуже важливий м'яч забиває. Сауль Нігес пробиває головою, потужний удар Сауля, і рахунок у матчі Відкрито. 1-0. Реал більше володів м'ячем. Більше команда Зінедіна Зідана була на м'ячі, але Атлетіко дуже здорово проводив свої атаки. 15-та хвилина матчу. Янік Феррейро Карраско віддає хорошу передачу на Фернандо Торреса. Фернандо Торрес падає вже на майданчику. Падає Фернандо Торрес, суддя. Пенальті! Призначає суддя. Пенальті! Сергіо Рамос, ні, Рафаель Варан. Рафаель Варан збиває Фернандо Торреса, і це пенальті. Антуан Грізман підходить до 11-метрової позначки, француз. Може зараз забити другий м'яч. Б'є Антуан Грізман, удар, гол! Атлетіко Мадрид! Забиває гол. 2-0. І рахунок по сумі вже стає 2-3. Ось це так початок. Ось це так початок від Атлетіко. 2-0 та 2-3 по сумі двохматчевого протистояння, але інтрига. Інтрига була просто неймовірна у цьому матчі. І справді Атлетіко дуже здорово виглядав, але ось вона, друзі, 42 хвилина матчу. Ключовий момент даного поєдинку. Карім Бензема, Карім Бензема, що робить Карім Бензема? Проходить він там трьох футболістів Атлетіко, відкидає м'яч на Тоні Кроса, б'є Тоні! Удар! Ян Облак відбиває удар перед собою, Іско, добивання, гол! Гол! Іско! Іско! Робить рахунок у матчі 2-1 на користь мадридського Реала. Перепрошую, на користь мадридського Атлетіка рахунок 2-1, але по сумі 4-2 рахунок на користь мадридського Реала. Карім Бензема обігрує Стефана Савіча, проходить Хосе Марію Хіменеса, відкидає м'яч Тоні Кроса, б'є Тоні Крос, Ян Облак відбиває удар перед собою, але Іско добиває м'яч в сітку воріт. Справді Іско опиняється у потрібному місці у потрібний час. І справді дуже важливий м'яч забиває мадридський Реал. Атлетіко потрібно було забивати вже 3, тому що тоді існувало те правило виїзного та м'яча. І справді Атлетіко було потрібно забивати 3. Атлетіко намагався забити, але і у Реала також у другому таймі були непогані атаки. До речі, в Атлетіко вийде Анхель Кореа, Томас Парті та Кевін Гамейро. В Реала вийде Марко Асенсіо, Альваро Мората та Лукас Васкес. Атлетіко Мадрид, ну, намагалася команда Дієго Сімеоне повернутися в цю гру, намагалася забити гол футболіста Атлетіко, але грала більше без м'яча. Реал все одно більше грав на м'ячі. Реал і справді більше володів м'ячем, але Атлетіко Мадрид створює дуже хорошу контратаку, яка проходить дуже здорово. Янік Феррейро Карраско виграє боротьбу. Янік Феррейро Карраско, футболіста Реалу, обігрує Варана, удар! Витягує його, відповідно, Кейлор Навас, добивання!
Антуана Грізмана. Ні, Кевін Гамейро якраз тут добивав м'яч в сітку воріт, але не вдається реалізувати Кевіну Гамейро свій шанс. Виграє Нік Караско в чисту боротьбу Даніло прибирає. Дуже здорово собі м'яч під праву ногу, удар! Відбиває його Кейлор Навас, добивання Кевіна Гамейро і подвійний сейв Кейлора Наваса. Кейлор Навас рятує Реал від пропущеного м'яча. Ще пригадиться удар Антуана Грізмана, коли француз пробиває з-під гострого кута, і той таки Кейлор Навас його удар витягує. У Реала непоганий був головою Каріма Бензема, коли Карім пробивав головою непогано, але не вдається Каріму Бензема реалізувати свою нагоду. Взагалі Карім Бензема відмінний матч проводив, саме він створив ось цей дуже важливий м'яч, який забив Іско, тому що вже після того, як рахунок став вже 2-1 на користь Атлетіко, але по сумі 4-2 Атлетіко потрібно вже було б забивати 3 м'ячі. А так, якщо би не забив би Реал, там рахунок 2-0, в принципі, Бог тобі його знає, Атлетіко, така команда з характером, могли відігратися. Хороший шанс був Атлетіко ще забити третій, зробити рахунок 3-1. Пригадується знову атака, коли Нік Караско підключив дуже здорово Корреа, Анхель Корреа заходить на ударну позицію, Корреа, простріл, Корреа, удар! І знову м'яч не в сітці воріт. Кевін Гамейро в упор вже розстрілював Кейлора Наваса, але не вдається реалізувати свою нагоду Кевіну Гамейро. Ну і в кінці кінців, друзі, завершується поєдинок. Атлетіко в підсумку обігрує Реал у другому матчі на стадіоні Вісенте Кальдерон, колишній домашній стадіон Атлетіко, а зараз Атлетіко домашній стадіон Ванда Метрополітано, а колись був Вісенте Кальдерон. А відповідно домашнім стадіоном Атлетіко. Атлетіко перемагає Реал по сумі 4-2. Реал проходить фінал, де зіграє, забігаючи наперед, з туринським Ювентусом, і Реал взагалі цю Лігу Чемпіонів да і викриє. Друзі, якщо підвести підсумок того матча, дуже багато було ударів, подивіться, 38 ударів команди на двох нанесли. 18-20 по ударах по воротах, невеличка перевага Реалу, за ударами в площину 7-6, 35 на 65% володіння м'ячем вище у Реала, 302 передачі в Атлетіко Мадрид, 548 передач у Реала, 23 правила порушених в Атлетіко, 4 жовті картки, в Реала 7 порушень правил, 2 жовті картки, 1-2 по офсайдах та 7-8 за кутовими, друзі. Ну, в принципі, якщо брати підсумок цього матчу, то да, Реал більше володів м'ячем, але якщо брати гольові нагоди, то, в принципі, Атлетіко мав їх трішки побільше. Ну, в принципі, по ділу вважаю, що Атлетіко саме з мінімальним рахунком переміг, але по сумі двох матчів протистояння я вважаю, що Реал по ділу Атлетіко перейшов. Взагалі Реал Взагалі по ділу і виграв Лігу Чемпіонів сезону 2016-2017. Реал просто неймовірно виглядав. Реал справді дуже здорово виглядав. І Реал виграє Лігу Чемпіонів. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Взагалі, друзі, дербі Мадрида у Лізі Чемпіонів, воно, знаєте, якесь особливо. І можна згадати два фінала у 14 та у 16 році між цими командами. Ну, справді, це протистояння, це щось. Дербі Мадрида і справді особливо. Погодьтесь, друзі. Переглядали ми цей матч, другий матч півфінальний Ліги Чемпіонів сезону 2016-2017, 10 травня 2017 рік, Вісенте Кальдерон, Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид 2-1. Атлетіко Мадрид перемагає, але по сумі 4-2 саме Реал проходить фінал. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, для мене бути завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра та щастя. Будьте щасливими, друзі, завжди. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.